Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я вирішила приготувати салат інь-янь. Це смачний і дуже ніжний, легкий з незвичним оформленням салат. В китайській філософії інь і янь служить протистоянням, наприклад, чоловік і жінка. Салат інь-янь таку назву получив із-за оформлення в вигляді минулої символіки. І так, для салату нам потрібно одне відварене куряче філе, п'ять відварених курячих яєць, сто грам маслин, один свіжий огірок, сто грам твердого сиру. Для заправки у мене майонез домашнього приготування. Куряче філе я буду рвати шматочками. Це буде перший шар нашого салату. Майонез, який я готувала, я його заздалегідь переложила в кондитерський мішок для зручності. Цей салат обов'язково потрібно робити сіточку майонезу, не змащувати, тоді він получається дуже ніжний і легкий. Роблю сіточку майонезу. Свіжий огірок нарізаю соломкою. У мене великий огірок, я взяла більше половинки, кусочок лишила. На куряче філе перекладаю нарізаний огірок. Він дає свіжість нашому салату. І роблю сіточку з майонезу. Цей салат можна робити в кільці, але у мене його немає, так як я знаходжуся не вдома, а в Польщі. Я його просто роблю круглим. Тепер потрібно наші яйця розділити на білки і жовтки. Білки у нас підуть наверх салату, а жовтки зараз будемо натирати на тертку. Я натираю жовтки прямо на салат.
Зверху на жовтки натираю твердий сир. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили вам нові повідомлення про мої відео. І роблю сіточку з майонезу. Я беру зубочисткою, приблизно показую, де я буду робити оформлення, яке має бути. Я вам говорила про китайську символіку. Потрібно, отак я беру стопочки, можна кондитерські кружочки поставити, де в нас будуть шарі, один білий, один чорний. І натираємо наш білок з яйця. Білок викладаю на одну частину нашого салату. Дивіться, як на відео, так будете собі робити. Першу частину білком я відклала і трішки лишила білка для кружечка. А другу частину я буду нарізаними маслинами. Маслини нарізаю у мене без кісточок, нарізаю кубиками. Мілко. І нарізані мілко маслини покриваю іншу частину салата. Ось я покрила, потім виймаю свої такі стопочки, там де будуть кружечки. І в той кружечок я, там де на білому шарі, покриваю чорним кружечок. А на чорному буду покривати білим білком. Ось такий салат у нас виходить. Він виходить дуже ніжний, смачний, всі інгредієнти прості і доступні. Готуйте разом зі мною із задоволенням і радуйте своїх близьких смачними стравами. Але всім смачного і до зустрічі!